Рік. Один рік повномасштабної війни, з якою Росія прийшла на українські землі.
Неможливо передати біль, який пережили українці. Неможливо описати безмежну вдячність воїнам світла, які боронять країну. Неможливо стримувати емоції, коли згадуєш, через що нам довелося пройти і через що ще доведеться.
Всі ми стали єдиним кулаком, який щоденно і впевнено товче пику російській армії. Я переконаний, далі буде легше нам і важче їм. Далі на нас чекає світле майбутнє, а на них сіре радянське минуле.
Ми обов'язково переможемо, бо ми українці і ми знаємо, за що боремося. Яким був цей рік повномасштабної війни, згадаємо у нашому сюжеті.
Рік повномасштабної війни, рік болю, рік беззворотніх руйнувань і втрат. Але знищуючи наші міста і села, Росія навіть уявити не могла, як з їхнього попелу відродиться єдність і слава українського народу. А на боротьбу з ворогом стануть всі на рівні. Так, одного з перших українських співаків у Т Р О помітили Андрія Хливнюка, лідера гурту «Бумбокс». А «Червона калина» у його виконанні на безлюдній Софіївській площі у перші тижні війни стала буквально гімном спротиву російській навалі.
А ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
І це поки російські зв'язди свого глядача запевняли, вони корисніші на сцені, ніж на фронті.
Если честно, я не воин.
Якщо чесно, я не воїн.
Я не знаю, меня спросили, почему я не записался добровольцем.
Мене запитали, чому я не записався добровольцем.
И вот есть человек-воин, которому это нужно, а есть не воин.
Ось є людина-воїн, а я не воїн, ось я не воїн.
Вот я не воин.
Щоправда, не дуже такими собі воїнами виявились і самі російські освободітелі. Бо за три дня взяли хіба що унітаз та пралку собі замість Києва.
Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле. Слава Украине!
Путін нам там локшини на вуха навішав, та ідіть нападайте, а нам пі дали.
Путин там нам лапши на уши в уши набил и сказал такой, типа, да, идите, типа, а мы все схавали, приехали, нам.
Тим часом наших артистів все більше йшло до лав Збройних сил, аби видворити окупанта з усієї території України. Режисери Ахтем Сейтаблаєв та Олег Сенцов, актори Олексій Тритенко, Андрій Федінчик та Максим Девізоров, колишній фронтмен гурту «Тартак» Сашко Положинський та лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, танцюрист Дмитро Дікусар, телеведучі Геннадій Попенко та Даніель Салем. І ще чимало відважних публічних людей. Останній пішов до Нацгвардії від початку повномасштабної війни і, відслуживши в Бейруті, в Лівані та пройшовши пекло там, Салем вже кілька разів мало не загинув на передовій за Україну.
Ну, у мене було поранене осколки маленькі, і о, була одна куля, яка прилетіла в, в броні.
Так.
Е, це було дуже боляче. Я подумав, що це хтось на мене впав.
Угу.
Ну, тобто це як такий дуже сильний удар. Коли прилітає ос- осколки, це дуже боляче. У мене один осколок прилетів в, в, в пах, ну, типу, в верхню частину ноги. І я подумав, що це яйця.
Ти говорив, що це, що це яйця, да.
Я так, <laughs> я так боявся, капець. Але все ок.
За цей час Даніель тричі отримав контузію. Та навіть попри страх, боротьбу за життя, Салем щиро зізнався: між полоном ворога і смертю обирає смерть.
Я це чітко розумію. Я краще громко <laughs> крикну «Слава Україні!» і застрілюсь, чи там відкрою гранати, і хай мене там поставлю їх під мишки і притворюсь мертвим, вони мене там перевернуть, і я підірвусь і заберу з собою декілька орків, чим буду терпіти як, якісь питки, які вони будуть... Ну, я не хочу це. Для мене полон – це не варіант.
Тим часом Україна неабияк вдячна ось цьому спецпризначенцю, що обрав саме полон. Адже за відправку Віктора Медведчука назад до його любого кума ми отримали не лише свободу понад двохсот українських воїнів, включно з сотнею захисників Азовсталі, але й добрячий привід для жартів, і навіть легендарний турецький хіт від Оксани Марченко.
İyi dost kara günde belli olur. В мою семью.
Та боротьба українців триває, і окремий фронт боротьби зайняв культурний десант на чолі з музикантом Колею Сєргою. Це поїздки деокупованими і прифронтовими містами, а також позиціями наших воїнів на передовій.
Коли ми проводимо психологічну роботу, це допомагає знайти в собі вітальну силу, силу життя, щоб рухатися далі, щоб далі е- робити свою справу з палаючими очима. І це допомагає виживати. Хтось з зірок з нами їздить. Ну, прямо зараз, на даний момент, я просто не можу навіть підтормозити, бо ми зараз на нулі. І тут е- в будь-який момент може прилетіти. Там Павло Вишебаба, там Пташка і там Мойсей Бондаренко. Е, зараз має приїхати Сковка, Калош, е, Альона Альона, е, Маріна Круть, Олег Скрипка, вся еліта, ага, творча еліта. Всі мізки і серця е, української культури зараз знаходяться тут.
І отакі поїздки постійно відряджаються і ведучий Олександр Педан, і комікеса Вікторія Булітко, і Володимир Остапчук.
Ми навіть кажемо про те, що ми зараз проходимо не географічну, а ментальну деокупацію. Їдемо не тільки з конкретними потребами, все від звичайних круп, від їжі до речей, які в них на жаль, вкрали або поцупили росіяни. Їздимо ще й з концертами, аби ем, у людей була можливість хоч на секунду переключитись. Коли ти дивишся, що вони таке пережили, такі жахіття, і тим не менше знаходяться тут, і з усмішкою, з вдячністю за все приймають, ми знаємо, що ми обов'язково переможемо.
Вкрай важливою виявилась психологічна допомога українцям у будь-якому куточку країни, з будь-якого питання і в будь-який час. Це одразу зрозуміла і телеведуча та психологиня Юлія Зорій, і відкрила телефонну гарячу лінію підтримки.
Що люди були ясно налякані, вони не розуміли, що їм робити далі, чого чекати, які виникають труднощі дітей і батьків. Що дзвонили люди, які приймали до себе людей, надавали їм тимчасовий прихисток. Розкажіть, як нам правильно з ними спілкуватися, як до них знайти підхід, щоб їм було максимально комфортно цей час, який вони у нас перебувають. І це так було зворушливо. Я просто клала трубку і плакала, тому що то від, від болю, який я відчувала, то від захоплення людьми, які, тому що вони просто якісь нереальні.
Та війна продовжується, і дзвінки стали куди важчими.
Потім люди втрачали своїх рідних і близьких, і це були такі дуже складні історії. Дзвонили ті, хто там, чиї рідні там, чоловіки були в полоні.
Втім, допомоги потребують у цей скрутний час не тільки люди. Актор Олексій Суворовцев у перші дні війни усі сили кинув не лише на евакуацію людей з Київщини, але й на порятунок братів наших менших, що опинилися у пастці.
У телеграм-каналі я побачив оголошення, що а, при евакуації в ось цій паніці забули вантажна автівка в валізі.
Угу.
Знайшов цю автівку, відчиняю, там кіт сидить, отакий здоровий. Відчуття таке класне було, знаєш, врятував.
Угу.
Кіт, він ж він би здох.
Я его спас.
Так, малий, зараз підемо їсти, пити водичку.
Водичку, все, хороший.
Люди, будь ласка, не кидайте своїх тварин, я вас дуже прошу.
На наступний день я вже рятував двох котів. Вони були зачинені в квартирах в різних.
Угу.
Потім три, п'ять, десять, п'ятнадцять, максимальна кількість за добу була тридцять три тварини.
За перші півроку Олексій власноруч врятував понад півтисячі приречених на смерть домашніх тварин. А згодом, щоб урятувати ще більше, відкрив притулок і ветклініку, бо кожне українське, навіть пухнасте і чотирилапе життя важливе. Цей тяжкий рік показав, якою вкрай важливою виявилась робота українських зірок за кордоном, адже кожен у найвіддаленішому куточку світу мав почути наш голос, мав почути правду. І світ не просто почув. Завдяки зіркам світового масштабу, які почали виряджатися у сміливі поїздки попри небезпеку до України, світ побачив все на власні очі.
Анджеліна Джолі приїхала в Україну, молодець. В Львові ходила, і тоді і обстріли були, і було досить таки моторошно і страшно. Вона не побоялася, і два дні була. Все величезний приклад людяності і поваги, і любові до України.
Підтримати тут і зараз приїжджали актори Лієв Шрайбер, Шон Пен, Бен Стілер, Джесіка Честейн. Несподіванкою цієї зими став приїзд до Ужгорода Жан-Клод Ван Дамма.
Слава Україні!
А українські підземки стали майданчиками для виступів крутішими за світові арени. Тож поки росіяни заливали очі під пісні Газманова, приміром, легендарні Юту співали у метро Києва. Боно, Едж, гурт «Антитіла» і вся Україна в одному ритмі серця.
Чи ви будете стояти разом з Україною? Ми стоятимемо разом з Україною. Сьогодні ми всі стоїмо пліч-о-пліч з Україною. Співайте з нами.
Неабияким значущим виявився приїзд до України британської зірки стріт-арту, художника аноніма Бенксі. На стінах будівель у Бородянці, Ірпені, Горенці та Києві він залишив сім своїх графіті, і це сколихнуло світ із новою силою.
Все начали забывать, в каком состоянии сегодня находится Бородянка.
Всі почали забувати, в якому стані зараз перебуває Бородянка, в якому стані Київська область.
Все начали забывать, в каком состоянии находится Киев.
І ось він приїхав і показав, розказав всьому світові, ще раз наголосивши на тій гуманітарній катастрофі, до якої привела Росія.
Ну вот он приехал и показал, и рассказал всему миру, еще раз подчеркнул ту гуманитарную катастрофу, к которой привела Россия.
Бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Не сумуй, зай. Ми вже стільки виплакали. Встань, дядя сфотографірує нас.
І така мужність, сила та витримка в кожному українському серці. І попри біль утрати, страхи і тривоги, ми продовжуємо стояти за свою країну до перемоги.
Бо ми не можемо інакше. Ми Україна. Тому що у нас такі супергерої діти, у нас просто, ну, народ, українці – це супергерої, правда.
Україна мусить перемогти. Заради всіх українців, які віддали своє життя в цій війні, ми не маємо права не перемогти.
Ми змагаємось за наше майбутнє, за наших дітей, за е, світло. Обов'язково переможемо. Немає жодних навіть інших варіантів.
Перемога буде. Вона сьогодні, завтра, післязавтра вона буде. А от що буде після, це найважливіше.
Перемога України – це не кордони дев'яносто першого року. Це не, е, не знищення Росії як такової. Е, перемога України – це коли кожен з нас вб'є в собі раба і буде жити по совісті.
Буду жи-, буде жити з турботою про майбутнє, про, не тільки про своїх дітей, типу, от ми за-, заради своїх дітей все це робимо, а взагалі дітей. Своїх дітей, дітей сусіда, д-, дітей з іншої частини України. Ось тоді буде результат, ось тоді буде перемога. Перемога – це коли ми перестанемо брати хабарі, чи коли ми перестанемо намагатися щось ухопити взагалі собі в кармани, коли ми зрозуміємо, що наша сила в співпраці, наша сила в співдії, в єдності. То, що перемога в наших руках, це сто відсотків. І тепер головне усвідомити це, взяти відповідальність за це і рухатися з цим. Ось тоді ми обов'язково переможемо.
От. Що ще вам сказати? Слава Україні!
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Дякуємо зе ес у, що даєте таку можливість. Завдяки вам наступного тижня ми знов побачимося з нашими глядачами. Обіймаємо!
Прем'єра нового проєкту.
Танки поїхали дулами на будинки. Я не зважала на це.
Комусь кохана, мама, подруга.
Замість порятунку себе і своїх дітей обрала стати порятунком для тисяч українців.
Вони стали на війні щитом,
І я кажу їм, я хочу на нуль.
захистом
Ми їх донесли до машини на ношах, вижили всі.
і останньою надією.
Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей.
Ну, хто ж їм допоможе?
Історії жінок,
У мене зараз коло чотирьохсот дітей.
чия сила і незламність
Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім.
міцніші за зброю.
Ти залізна, але все ж таки ти жінка.
Позивний «Надія» з дев'ятнадцятого березня на С Т Б.